Багато хто ставить у Директі питання про безпеку і бояться, що їх контент можуть злити, і це побачать рідні чи друзі. Давайте розберемось. Насамперед, ваша безпека – це наш пріоритет. Ми гарантуємо вам повну конфіденційність. Ви можете вибрати щонайменше три країни, для яких ваш профіль буде заблокований, і ніхто з цих регіонів не побачить вашого контенту. У країнах, де рекламуватиметься ваш профіль, фани не намагатимуться його злити. Вони мають гроші, і це їм просто не цікаво. До того ж, у С Ш А порушення авторських прав переслідується законом, і ніхто не захоче ризикувати. За статистикою, сливи найчастіше походять із бідних країн, країн С Н Д та арабських регіонів, але наш агентський геоблок захищає вас від всіх цих загроз. На стрічці вашого профілю будуть лише невідверті фото, максимум у спідній білизні, а відвертий контент продається фанам лише в особистих повідомленнях, і щоб хтось зміг його злити, його спочатку потрібно купити. Ціни на відвертий контент починаються від двадцяти доларів за одне фото, і чим більше відвертості, тим вища вартість. Щоб злити весь контент, людині потрібно витратити сотні, а то й тисячі доларів. У підсумку це просто невигідно для тих, хто хоче цим займатись. З нами можна спати спокійно. Ми робимо все, щоб ви були у безпеці.